Жителі Вінниці продовжують імунізуватися від грипу за муніципальною програмою «Здоров'я вінничан». Для мешканців нашої громади, у тому числі зі статусом ВПО, передбачено відшкодування половини вартості вакцини за рахунок бюджетних коштів.
Є два великих види вакцинації. Є вакцинація обов'язкова, це національний календар щеплень, кожної країни він свій. І є вакцинація не обов'язкова, яка здійснюється за бажанням громадянина. Ну, припустимо, в Україні не обов'язкова вакцинація є вакцинація від грипу. Але вакцинація від кору, паротиту і краснухи – то є обов'язкова вакцинація. Якщо дитина не отримала її згідно календарю в 1 рік і в 6 років, то до 17 років це треба зробити.
Вінниця продовжує створювати комфортні умови у лікарнях громади, адже важливо, щоб пацієнти мали можливість отримувати якісні медичні послуги у комфортних та безпечних умовах.
З 2023 року всі проекти, які йдуть на нове будівництво, на реконструкцію, на капітальний ремонт, вони мають відповідати новим європейським нормам, яка прийняла Україна. Тому одномісні, двомісні палати – це good, а 5-6-місні палати – це дуже погано. І першою ластівкою є оновлене, реконструйоване терапевтичне відділення. Це п'ятий поверх терапевтичного корпусу першої міської лікарні.
Про те, як тривають кампанії сезонних вакцинацій та роботу закладів охорони здоров'я нашого міста, розповість гість програми «На часі» директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександр Шиш. Олександр Володимирович, вітаю вас в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про здоров'я вінничан і про надання якісних медичних послуг у нашій громаді. Так ведеться, що з настанням холодів підвищується і рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Вінничани зараз активно імунізуються за муніципальною програмою «Здоров'я вінничан», яка, до речі, діє в межах ініціативи «Вінничани важливі». Скажіть, будь ласка, яка кількість містян вже вакцинувалися і якою саме вакциною?
Доброго дня. Так, звісно, з 2016 року працює програма «Стоп грип». І в рамках ініціативи «Вінничани важливі» в цьому році ми вже закупили 6 тисяч доз південно-корейської вакцини JC Flu. 2 тижні, 2,5 тижні, беручи сьогоднішній день, триває процес імунізації. Вже 2200 свідомих вінничан скористалися програмою. Хочу нагадати, що умови програми дещо розширилися.
Дорослі громадяни вакцинуються на умовах співоплати 50 на 50. Діти-сиріти, діти позбавлені батьківського піклування, вони вакцинуються безкоштовно. Ми в програму імунізації додали внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в місті Вінниці, навіть тимчасова реєстрація. Тому всіх вінничан, які живуть в Вінниці, працюють у Вінниці, запрошуємо до центрів первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб отримати вакцинацію. Хочу сказати, що епідсезон починається з 40-го тижня поточного року і триває до 20-го тижня наступного року. Це жовтень-травень. Тобто ми сьогодні маємо вже 41-й тиждень, і за минулий тиждень захворіло на гострі респіраторні вірусні хвороби майже 1500 вінничан. Гострі респіраторні вірусні хвороби ми включаємо ГРВІ, грип і ковід.
Ви запросили містян до центрів первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб отримати ці щеплення. А що, власне, який алгоритм дії, як людям потрібно звертатися? Просто прийти в лікарні, прийти до сімейного лікаря, куди звертатися?
Бажано не просто прийти, а взяти з собою свою родину, друзів, дітей, старших батьків, завітати до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар огляне. Якщо нема протипоказів, сімейний лікар запише вашу згоду, призначить вам щеплення, випише рецепт на вакцинацію. З цим рецептом ви звернетеся в аптечний пункт, який розташований або в закладі, або поруч, сплатите половину вартості вакцини. В даному випадку, якщо ми говоримо про Джейсі Флю, це 195 гривень, і отримаєте чек. З цим чеком, з квитанцією на оплату, ви звертаєтеся в кабінет щеплень, показуєте чек, ви його не віддаєте, просто медична сестра, яка здійснює вакцинацію, має отримати підтвердження, що ви сплатили половину вартості. І відразу відбувається вакцинація. Протягом півгодини за вами спостерігають, і потім ви щасливий з того, що ви вберегли себе від критичного перебігу грипу, йдете додому чи по своїх справах.
Ви зауважили, що насамперед потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Абсолютно вірно.
Що робити тим людям, які, на жаль, до сих пір не підписали декларації з такими?
Сором таким людям. Програма декларування існує вже 8 років, і сімейного лікаря потрібно вибрати. Ну, до речі, а у вас є свій перукар?
Є.
От ми
Він зараз модно називається барбер.
Барбер. Тобто вибрати барбера то є нормально, а не вибрати сімейного лікаря то є норм.
Так. Мені немає за що соромитись, тому що і сімейний лікар теж у мене є, декларація підписана.
От, ви абсолютно адекватна людина, яка думає про себе, і це правильно. Тому, якщо у вас немає сімейного лікаря, що, як то кажуть, дуже дивно, от, тому що ви живете не в лісі, в Вінниці сімейні лікарі доступні, і державні, і приватні. От, тому ви просто зверніться в центр первинної медико-санітарної допомоги. В нас в Вінниці їх 5, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вас огляне черговий лікар, Випише рецепт, ви сплатите половину вартості і отримаєте щеплення, але вам будуть рекомендувати задекларуватися. Це є нормально, світова практика, у вас має бути свій лікар.
Тобто це полегшить просто процес абсолютно для всіх, і для медичної системи, і для, власне, пацієнта.
Абсолютно вірно. На час війни є
Норма.
певне розуміння, да, є певна тимчасова норма, що можна не передекларовуватися, але декларувати все-таки бажано. Тобто, якщо ваш сімейний лікар залишився в прифронтовій зоні, але ви не втрачаєте з ним контакт, ви можете не перевкладати декларацію. Але так як декларація може вкладатися хоч кожного дня, тобто немає обмежень на кількість декларування, бажано все-таки задекларуватися в сімейного лікаря за місцем проживання, тобто по територіальній ознаці. От. Але відсутність декларації на час війни не є перепоною для отримання послуг і допомоги первинної медичної допомоги, вакцинації, отримання рецепту по програмі реімбурсації «Доступні ліки». Тобто ми розуміємо, але все одно просимо.
Зрозуміло. Тобто переселенці теж з легкістю можуть отримати щеплення.
Які зареєстровані в Вінниці.
Це основна із умови. Навіть якщо вони не уклали декларації з місцевими комунальними закладами охорони здоров'я.
Так. Навіть якщо не уклали. Якщо у них є вінницька тимчасова реєстрація чи постійна реєстрація, ми розуміємо, що це також вінничани.
Який алгоритм їхньої дії? Подібний до тих, хто...
Абсолютно. Програма наскільки уніфікована і вже з 2016 року відпрацьована. До речі, це одна з моїх улюблених програм, тому що вона проста і дієва. Бажання, сімейний лікар, відсутність протипоказів, електронний рецепт, проплата 50%, кабінет щеплення, будь здоровий.
Якщо говоримо про захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, то ми пам'ятаємо добре, якого переполоху у світі наробив ковід. І весною цього року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про те, що COVID-19 вже не є пандемією, але зрозуміло, що сам вірус нікуди не дівся, знизилась кількість захворюваності, але вона все-таки є. Яка статистика на ковід у нашому місті зараз? І чи спостерігається збільшення цієї динаміки з настанням ось, власне, холодної пори року?
Хочу дещо згустити фарби. Ковід перестав бути загальнолюдською проблемою через наявність колективного імунітету. За час епідемії, тобто кінець 2019 року, це східні регіони світу, 2020-2021 рік пройшла майже 100% імунізація населення. І люди отримали по 3, по 4 щеплення. І зараз рекомендація – це кожних 6-9 місяців поновлювати Вакцинацію від ковіду. Ковід залишається небезпечним для людей з групи ризику. Це люди 60 і більше років. Це пацієнти з захворюваннями серцево-судинної системи, легеневої системи, ендокринною патологією. Тому ризик померти від ковіду після 60 років з кожним роком росте на 1%.
З кожним роком життя для людини, яка знаходиться в групі ризику.
Да? Так. Якщо так ризик померти там 1,5-2%, то після 60 років ризик померти до 70 років вже більше 60%.
Тобто залишається єдиним і найбільш дієвим методом це саме вакцинація.
Абсолютно вірно, да. Тобто це діти і підлітки, це легка група ризику, а середня група ризику – це вже люди 18-60 або підлітки з хронічними захворюваннями. Всі, що за 60 років, вагітні, діти, працівники соціальної сфери, вони висока група ризику. Тобто ми перемогли ковід, але це до тих пір, поки є колективний імунітет. Колективний імунітет послабиться і буде так само, як ми відмовлялись від вакцинації, від дифтерії, кору. Все повернеться. Ковід нікуди не дінеться. Це вірус, який вже живе з нами і жив з нами. Він постійно змінюється, кожен день мутує.
До речі, про ось ці зміни. В вересні багато інформації ходило про те, що поширюється новий штам коронавірусу пірола. Що відомо стосовно нього, чи зареєстрований він в Україні?
В Вінниці ми ще поки що не маємо інформації. В Україні була інформація, що вже є, враховуючи ту міграцію, яка зараз є, зважаючи на особливості перетину кордону. Ви казали про кількість пацієнтів. Ми зараз контролюємо в першу чергу кількість пацієнтів в стаціонарі.
У нашому місті, так.
Якщо в вересні в стаціонарі в нас не було жодного пацієнта, то на сьогоднішній день ми вже маємо більше 20.
Чи були вакциновані ці люди?
Ні.
Жодними з доз із попередніх років?
В них уже, дивіться, вакцинація, вона, на жаль, не дає в даному випадку пожиттєвого імунітету. Через 6, 9, 12 місяців захисний титр стає неефективним.
Титр антитіл мається на увазі, імунітету.
Так, так. Тому ми рекомендуємо, що кожних 6-12 місяців, в середньому 9, поновлювати вакцинацію. До речі, свого особистого досвіду отримав одночасно вакцину від грипу і від ковіду. І нормально.
Тобто, мається на увазі в один і той час.
В один той самий день, той самий час, дяка Богу, і дві руки можна отримати одночасно два щеплення.
Як люди переносять саме ось таку подвійну, якщо можна її так назвати, вакцинацію?
Я використовував для себе, для своєї родини корейську вакцину.
Відчуттів практично не було, легкий підйом температури, ну це звичайна реакція на чужий імунобіологічний матеріал, а ін'єкція Pfizer, вона чутлива, тобто рука боліла. Ну, це нормально.
Ну, в принципі, таку реакцію люди відчували і в перші роки імунізації, коли тільки вакцина з'явилася на ринках, в тому числі і України.
Це очікувана реакція. Це очікувана, передбачена реакція. Так. Так.
Яка вакцина нині наявна, якщо говоримо про ковід, у Вінниці, і що зробити, щоб нею щепитися?
Pfizer. Зараз наявний Pfizer, от, наявний у всіх центрах. До речі, за цей рік 3300 вінничан отримали щеплення, скажімо так, свіже, цьогорічне. От, великого ажіотажу немає, вакцина наявна. Сподіваюся, що осінній період буде спонукати тих людей, які переймаються власним життям і власним здоров'ям, і життям і здоров'ям своїх похилих батьків, от, зробити щеплення. Ну, насправді це важливо.
До речі, наявність вакцини і отримання імунізації, воно буде ефективним проти ось цих різних штамів коронавірусу?
Так, тому що береться, можна сказати, ну, маска коронавіруса. Тобто та частина, яка найбільш притаманна білковому спектру всієї родини коронавірусу. І вакцина буде працювати. Стосовно вакцини від грипу, хочу деталізувати, що Всесвітня організація охорони здоров'я кожен рік проводить прогнозування, які саме штами вірусу типу А і типу Б будуть циркулювати там південній, північній півкулі. На цей рік визнано два штами вірусу А і два штами вірусу Б, які включають всі вакцини, які дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. От, тому що південно-корейська вакцина, що Ваксігріп, що Інфлювак, вони будуть відповідати вимогам МОЗ. Тому, коли кажуть люди, я не хочу корейську вакцину, я буду чекати французьку, я буду чекати там Нідерланди вакцину. Шановні, то не є важливо. Хочу сказати добре про корейську вакцину. Компанія JC Flu, яка її виробляє, вона більшу частину виробляє на замовлення Великої Британії. І саме <laughs> по рекомендації британських лікарів вона вперше до нас зайшла в 2016 році. Тому тут не важливо, якою саме ви вакциною зробите щеплення, важливо, щоб ви просто зробили щеплення.
Головне її наявність і вчасно отримати.
Да, це нагадує ковід, коли кажуть, ні, ми будемо чекати Pfizer. От прийшов Pfizer, ні, ми будемо чекати Модерну. От, ну, чекали, чекали і дочекалися.
Головне дочекатися, як би це гірко не звучало дійсно.
Важливо дочекатись живим.
Так. Дуже важливо звертати увагу і на ті Вакцинації, які входять до обов'язкових, до календаря щеплень. Ви згадували про кір. І наскільки важливо зараз імунізуватися вінничанам, зокрема від цієї хвороби, і отримувати комплексні вакцини?
Так, в кожній країні є так званий національний календар щеплень. Це ті найстрашніші, найважливіші в плані впливу на життя і здоров'я людей інфекційні хвороби. І вони керуються вакцинами або, ми скажемо так, засобами імунопрофілактики. Кір, висококонтагіозне інфекційне захворювання, яке час від часу може спокійно забрати життя дитини, а тим паче дорослого, може викликати енцефаліт, паненцефаліт, отит, тобто справити важке, навіть незворотнє
Наслідки.
вплив, наслідки для організму. І летальні випадки для Вінниці, на жаль, були минулі роки. Тому, якщо по календарю щеплення вакцина КПК – це 1 рік і 6 років, і ви з якихось причин були в від'їзді, ну, дивно, не було вакцини, ви на той час хворіли, пропустили, переїхали з іншого регіону, то є так звана наздоганяюча вакцинація. І після 7 років до 17 років можна отримати ті щеплення, першу і другу дозу, або якщо ви вже одну отримали, а другу не отримали, то ви тільки другу дозу отримаєте. Ми говоримо про підлітків. І вбезпечити себе від важкого перебігу, в першу чергу корю, паротиту і краснухи.
То наздоганяюча теж це комплексна, яка включає кір, паротит, краснуху, так?
Так, да, вакцина одна й та сама КПК.
Як часто її потрібно поновлювати в майбутньому в дорослому віці?
Ні. Поновлювати не треба, потрібно отримати дві дози.
Дві дози.
Якщо це по календарю щеплень, це 1 рік і 6 років. Якщо це після 7 років, то це робиться перша доза, то через місяць робиться друга доза. Якщо одна доза була, то просто робиться друга доза. Сімейний лікар все вам розповість.
І цього імунітету вистачить на все життя.
І цього імунітету вистачить.
Декілька слів ви також говорили і про державну програму реімбурсації «Доступні ліки». Дуже важливо дійсно допомагати жителям нашої громади, зокрема і України, от фінансово розвантажитись, скажімо так, забезпечуючи собі належну якість медицини. Як наразі діє ця програма «Доступні ліки» в нашій громаді і хто нею може скористатися?
Дуже дякую за це запитання. Програма насправді дуже важлива. Доступні ліки – це універсальний механізм. До речі, ця програма У 2020 році ввійшла в трійку найкращих європейських практик державно-приватного партнерства. По суті, державні ліки – це реакція держави на найбільш важливі в соціальному плані захворювання, які призводять або до смерті, або до інвалідності. І держава, контролюючи ціну на ці медикаментозні препарати, дозволяє їх отримати або безкоштовно за рахунок реімбурсації аптечній мережі, або з невеликою доплатою. Програма стартувала в 2017 році, мала три напрямки: серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма і цукровий діабет. Було всього 157 торгових найменувань, із яких 34 були безкоштовних. В 2019 році програма стала працювати за електронним рецептом. Це було насправді вау. Чому? Тому що то були дотації регіонам. Один регіон краще спрацював, не вистачило грошей, другий регіон спрацював гірше, гроші залишилися, і гроші не ходили за пацієнтом. А коли з'явився електронний рецепт, програма стала екстратериторіальною. Тобто людина, отримавши рецепт, може його отоварити, грубо кажучи, в будь-якому регіоні. І держава з аптекою розрахується. І саме з 2019 року програма стала, ну, комфортною. На сьогоднішній день ми маємо 10 напрямків. Було 3, стало 10. Було препаратів 157, стало 515. Було безкоштовних 34, стало 192. Тобто сьогодні ми маємо 232 препарати для серцево-судинних хвороб, 72 препарати інсуліну, це лікування цукрового діабету першого типу. Маємо 65 препаратів для лікування епілепсії, розладу психіки та поведінки, 53 препарати на цукровий діабет другого типу. Так само лікування бронхіальної астми, лікування станів після трансплантації, хвороба Паркінсона, знеболювання для паліативних хворих, лікування нецукрового діабету. Держава двічі на рік коригує цей список.
Як, до речі, з реєстром цих лікарських засобів, які підлягають реімбурсації або повній, або там часткової доплати, як з ним можна ознайомитись, де людям дізнатися, які ліки підлягають і де їх придбати, власне, потім?
Ну, саме простіше саме простіше, у вас два цікавих питання. Саме простіше – це набрати реєстр «Доступні ліки» в інтернеті. Можна написати реєстр «Доступні ліки 2023». Вас заведе на сайт або аптечних мереж, а сам перед заведе на сайт урядового порталу і на сайт Міністерства охорони здоров'я. І там буде повний реєстр і торгових назв, і діючих речовин, і найменувань, і навіть закупівельна і відпускна ціна. Ну, для таблетованих препаратів, а там виключно таблетовані препарати, ціна вказана за одну пігулку.
Тобто, якщо ті ліки, які отримує громадян...
Це де можна зрозуміти реєстр. А де вони відпускаються? Відпускаються в аптеках, які уклали договір з Національною службою здоров'я про співпрацю в цій програмі. Відповідно, синя наліпка з білим хрестом, емблема НСЗУ, і надпис «Доступні ліки», або ця аптека працює в програмі «Доступні ліки».
Це індикатор для таких пацієнтів.
Індикатор. Якщо брати Вінницю, то 38 аптечних мереж забезпечують 185 пунктів відпуску препаратів по програмі «Доступні ліки». Тобто те, що Вінниця найкомфортніше місце для життя і розвинута, і найдоступніше, то проблема, що отримати рецепт сімейного лікаря по програмі «Доступні ліки», що поміняти рецепт на препарат безкоштовно або з доплатою, не є проблемою для вінничан.
І найдоступніше в даному випадку.
І 65 тисяч вінничан користуються цією програмою. За цей рік сімейні лікарі виписали 130 тисяч рецептів, 125 тисяч було отоварено. І держава заплатила аптекам 58 мільйонів.
Дуже приємно, що навіть попри війну державні програми і місцеві програми діють, і люди можуть отримувати належні, якісні медичні послуги.
Хочу зауважити, що війна внесла корективи. От. І зараз для того, щоб отримати рецепт по програмі «Доступні ліки», ви можете звернутися до будь-якого сімейного лікаря. Він вам випише чи електронний рецепт, чи паперовий рецепт. Декларування наразі для програми «Доступні ліки» не є обов'язковим.
Тобто, що знову ж таки полегшує процес отримання ліків.
Так, отримання найбільш важливих препаратів для збереження здоров'я життя.
На завершення нашої розмови також хочеться обговорити ось, власне, комфортні умови перебування в закладах охорони здоров'я і якісні медичні послуги. У вересні стало відомо, що у Вінницькій міській клінічній лікарні номер 1 оновили терапевтичне відділення. Скажіть, будь ласка, що вдалося зробити в рамках цієї реконструкції і за чиї кошти вона відбувалася?
Це було доручення міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова. Доручення було масштабне, малося зробити весь терапевтичний корпус, повністю зробити реновацію всього цього приміщення. На жаль, обмеження війни дозволили зробити самий вищий корпус, самий вищий поверх, це п'ятий поверх, це терапевтичне відділення. Доручення було зробити максимально комфортні, європейські, безпечні умови як для пацієнтів, так і для персоналу. І перевірка цього відділення свідчить про те, що нам вдалося виконати доручення міського голови. Цей проект відповідає оновленим українським ДБНам, СанПінам. Ці відділення відвідали наші європейські гості і з Німеччини, І це було дуже приємно, що вони сказали, що да, це так, як в наших кращих клініках. Що брали за умову? Ну, по-перше, нормативна база оновлена. Тобто це одно-двохмісні палати, це вентиляція, це кондиціювання, це доступність, доступність в цілому і доступність до мереж спілкування, до мереж телевізійних, до мереж виклику персоналу. Тобто людина повністю знаходиться в інформаційному просторі. Я вже не кажу про те, що має бути апріорі, це душова кабіна безбар'єрна і туалет для осіб з особливими потребами. Ну, це важливо. Також забезпечено місце для перебування супроводжуючої особи. Ну, ми були за кордоном, бачили європейські палати, європейські госпіталя. І те, що зараз зроблено в першій лікарні в терапевтичному відділенні, це кращі європейські практики.
Це відділення приймає пацієнтів, там люди лікуються, починаючи з вересня, наскільки відомо, так?
Це відділення працює, воно було завантажене буквально за 5 днів. В ньому лікуються пацієнти середнього і важкого стану. Відділення користується попитом і, виконуючи доручення Вінницького міського голови, ми працюємо далі, щоб всі відділення і в цій лікарні, і згодом в інших лікувальних закладах зробити відповідно до сучасних вимог. Але на то потрібно багато часу і багато ресурсу.
Але знаємо, куди рухатися, і робимо все для того, щоб жителям нашої громади було комфортно у всіх розуміннях цього слова. Олександр Володимирович, дякую вам за цю розмову і, власне, за заклики до здорового глузду громадян обов'язково вакцинуватися від і сезонних хвороб, і від всіх, що входять до календару щеплень, щоб в першу чергу були здорові вони і усі їхні близькі та рідні.
Саме так. Да, це було б добре.
Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні про здоров'я вінничан та про кампанії з вакцинації, надання якісних медичних послуг ми спілкувалися з директором Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександром Шишом. Це була програма «На часі». Дякуємо, що дивилися. Побачимося вже в наступних випусках.